Здрасте. Що там сьогодні бамон, да?
Добрий день. Добре. Давайте швидше роз'їжджатися і все.
Да, що ви там виписали щось, да?
Так. Ну, повістку, ну він відмовляється.
Я адвокат. А, повістку?
Да, просто вручити йому повісточку, щоб він взяв, розписався.
Ось представник військкомату. Він за Шевченківським.
За Шевченко підлягає призову.
А. Ні, я та всі підлягаю призову, я розумію.
Ні, він, ні, він, значить, в розшуку і виставлений.
За Шевченківським по поліції він в розшуку.
А, в розшуку, да. Ну він каже, що не отримав ні повісток, нічого.
Да.
Як воно?
Ось йому пишемо повістку, бере, не бере.
Повісточку, бере- він каже, я не відмовляюся, але тільки при воєнкоматі. На два
Гірман, так, Гірман, розписка, ну понятно, розписка.
Як вас?
Олександр Миколаївич.
Олександр Миколаївич, машини його ніхто зрозумів, що не буде витягувати, то понятно.
Ні, ні, зараз я з ним поговорю.
На публіку тут іграти ніхто не буде.
Ні, повістку, у вас же ж є посвідчення, все на вручення повісток.
Да, да, ось його посвідчення.
А, отаке, да,
Да.
Да, да, да.
посвідчення. Тимчасово виконуючий обов'язки Шевченківської ради. А, ну, ладно, Шевченківський. Район Шевченківський, добре.
Так.
Який має право проводити заходи оповіщення. Це Цимбал Леонід Юрійович.
Можу показати.
Все, я тобі. Да. Да, добре. Е, дивіться, все там буде нормально. Зараз е, вони.